Привіт! Ви на каналі ЗМІСТ. Сьогодні ми покажемо вам дві старовинні садиби Полтавщини у селах Березова Рудка та Хомутець. Обом маєткам по 200 років, проте час досі не стер їхньої краси. Кожен рік без реставрації наближає будівлі до незворотніх руйнувань. Ходімо дивитися, що зараз із пам'ятками і чому їх важливо зберегти.
Зараз знаходимося з вами всередині двоповерхового палацу родини Закревських, який був побудований у 1838 році, але його історія починається значно раніше. Майже 5 поколінь Закревських прожило на цій території, а історія палацу починається із Григорія Йосиповича, сина Йосипа Лук'яновича, який почав будівництво цього палацу не тільки з метою для того, щоб проживала тут його родина, а й для того, щоб здійснювати тут дворянські зібрання, проводити бали. Сам палац спочатку був побудований у класичному стилі, але через пожежу у 1825 році палац був до фундаменту зруйнований і перебудований за проектом Євгена Червінського у стилі необароко. Палац має 18 кімнат. Вони дуже світлі, великі, гарно освітлені, і тут було дуже добре отоплення. За часів радянської влади було здійснено дуже багато перебудов. Кімнати були поділені на класи, учительські, звичайно, це все перебудовувалося. То на сьогоднішній день ми поставили задачу відкрити його первозданний вигляд. Фактично, оці всі радянські набудови, перегородки ми зняли і фактично перетворили на, теж він має функцію ту саму, навчальний корпус, але ми намагаємося відтворити той бароковий стиль, отой дух тодішньої культури. Малюнки перемальовані у позолоту, але тут зберігається старий малюнок. Тут колись був читальний зал. І цей малюнок, виконаний нашою вчителькою української мови, він якраз був зроблений під якраз тематику читального залу. Ще мала кімната танцювальна таку веранду, чи як можна сказати, яка мала вихід на балкон. З паркової зони палац має дуже гарний вигляд. Між першим і другим поверхом там проходить така металева Металевий балкон із ступеньками. І можна було панам, які танцювали, можна було вийти і прогулятися по парку.
Зараз це вже недоступна ця опція, так?
Ну, двері так, <laughs> вони закриті.
Зачинено.
Це ми з вами на другому поверсі. І оце отут, це на піч, ось пічне отоплення. Я казала, що це труби. Вони йшли з піч знаходилася аж у погребі, там, у підвалі. А проходимо далі. Це зараз у нас тут навчальні аудиторії. Це кафедра захисту рослин, там кафедра рослинництва. А от оці кімнати, які мають такі гранчаті вікна, які виступають туди, це говорить, що це були дитячі кімнати. Їх дві з цієї сторони і з тієї сторони. Взагалі, цей двоповерховий палац, це були кімнати для родини Закревських. Родина Закревських, вона була велика, вона мала землі не тільки на Полтавщині, а й Чернігівщині. Володіла великими територіями. А коли вони приїжджали сюди, то вони тут проживали саме тут. Особливо це в літній період, бо в зимовий період вони їхали в Петербург і проживали в Петербурзі. Ми до цього вже чекали цієї ж реставрації, оскільки ми війшли до цього проєкту. Але почалася війна, і ми зрозуміли, що ми не можемо чекати на державні кошти, то ми почали робити це самостійно. Це теж лабораторія, але крім навчальних аудиторій, ми ще тут плануємо музейні кімнати. В даному випадку тут у нас ще знаходиться кімната, яку ми плануємо перетворити на музей хліба. Оскільки це кафедра рослинництва поряд, це лабораторія рослинництва, а оце буде музей хліба. Ну, якщо я говорила, що тут дитячі кімнати в основному були, то там спальні кімнати були для дорослих. А слуги тут не проживали, вони фактично проживали там флігель додатковий. Бо один флігель це був господарський, там була пекарня, столова, ну, такі для слуг приміщення, а другий оцей гостьовий флігель, де фактично і в тому числі Шевченко, гості, і в тому числі Шевченко проживав, який приїжджав сюди офіційно 3 рази, неофіційно, говорять, до 5 разів. Так, і про перебування Шевченка тут навіть згадував наш земляк у своїх віршах Дмитро Луценко. Він говорив: «Палац Закревських, де Тарас у горі й тузі читав поему «Катерина і Кавказ», коли збирались друзі». Такі красиві арочки зроблені, і виноградні такі грони висять, так гарно оформлений сам палац. Говорили, що тут знаходилися картини.
Весь матеріал на будівництво використовувався місцевими майстрами, і місцевими майстрами все це робилося. Ви бачите, яке гарне різьблення.
Угу.
Це начебто, знаєте, пелюстки квітки оббивають балюсину і такий переходить у такий, наче жгут.
Угу.
І взагалі дуже гармонує самі перила ступеньок і оформлення зали.
Угу.
Дуже гарно поєднується. Тут знаходилося велике дзеркало, воно зараз знаходиться у музеї із такого венеціанського скла, велике таке за розмірами, в горіховій оправі.
Угу. Ну да, слушно.
Так, там можна його подивитися, зразу, <laughs> да, можна було поправити зачіску і продовжити підніматися у бальну кімнату.
Заходиш і тут дзеркало. Так.
Це були приміщення бібліотеки, оце взагалі все було закрите. А зараз це кабінет ґрунтознавства буде. У цей будинок, палац ще з парку через оці двері. Через ці двері можна було зайти, тут можна було роздягтися, і тут говорили, що це була чайна кімната.
Угу. Це, напевно, перед балом всі прийшли, так собі трошечки.
Можливо, можна зайти було попити чайку.
Да-да-да. А це декор чи.
Ну, це декор, да.
Ага, це вже так більше.
Це вже наша конструкція.
Угу. Зрозуміло.
Це, в принципі, планується, як, ну, він як кабінет психолога, так, кімната релаксації, <laughs> можна сказати так.
Ну, та такі приємні кольори.
Так. Тому ми його такому в лавандовому стилі оформили.
Теплі. Угу.
Гарний, красивий коридор. Якщо зверніть увагу на верхню частину, біля кожних дверей такі, наче арочки невеличкі, і він такий світлий, гарний, просторий.
Угу. Угу. Так. Зараз ми приїхали до Хомутця, щоб показати вам садибу Муравйових-Апостолів, їхній маєток, який нині перебуває на балансі місцевого коледжу. Поруч зі мною викладачка цього коледжу пані Ольга. Вона викладає історію і вона, власне, проведе нам екскурсію садибою, по можливості покаже, що всередині, що ззовні. Пані Ольга, ходімо.
Пішли.
Що ви нам можете розповісти про історію цієї будівлі? Хто її засновник, хто її був власник, якісь деталі, можливо, якісь неочевидні, про які ми не знали?
Так, ця будівля є свідком дуже багатьох подій, і її традиційно в радянській історіографії пов'язували з родиною Муравйових-Апостолів, і вона назвали її маєтком Муравйових-Апостолів, але це не зовсім так, тому що я б більше пов'язала його з родиною українського Діяча, козацького діяча, апостола. Першим із родини апостолів, хто відомий в цих краях, це був Павло Єфремович Апостол, який оселився тут, приїхавши із Молдови. І він, будучи іноземного фактично походження, ну, очевидно, володів такими особистими якостями, що він завоював авторитет серед козацтва, став одним із ватажків, ну а його син, як ви знаєте, Данило Апостол, він став гетьманом України. І отут, в цьому маєтку, доживала свого віку його вдова, за деякими даними. І, ну, тобто, я б сказала, що це більше слід пов'язувати саме з родиною апостолів. Хоча, дійсно, і Муравйови апостоли, вони останні, хто, ну, не останні, які жили, а останні, які прославились в цьому маєтку. Хоча вони тут бували досить рідко, саме брати-декабристи.
А що відомо про вік цієї пам'ятки?
Ну, вік пам'ятки цієї практично невідомий, але вперше документально згадується він в 1774 році, уже як побудований як палац. Але палац, ми зараз, ну, певне, побачимо його чотирикутний, він дерев'яний. Оце цей палац, який згадується, а крила кам'яні були прибудовані приблизно через 100 років після цієї згадки.
Там навіть, мені здається, видно, де трошки тиньк опав, видно, що дерев'яна його структура, так?
Да, там, де штукатурка обсипалась, там видно, що, ну, справжній автентичний матеріал, з якого був зроблений.
Угу. Угу. Зрозуміло. А коли ця будівля перейшла до власності коледжу, що тут відбувалося, які тут були навчальні класи? Детальніше, будь ласка, розкажіть.
Ну, тут цікава, ну, дуже цікава історія цього маєтку, але в 1920 році, вже після перемоги революції, тут вирішили на базі маєтку, так як було велике приміщення, було організовано агропрофшколу.
Угу.
Це 1920 рік, і ми в коледжі вважаємо цю дату заснуванням нашого коледжу.
Угу.
Школа була передова, вивчала всі новітні технології. Тут з'явився вперший в районі трактор «Фордзон». Його використовували, ну, за деякими даними, в три зміни. Тобто люди змінювалися, він, мабуть, не виключаючись, працював. Ну, очевидно, витримував. І з того часу тут спочатку був технікум свинарства, пізніше трансформувався в ветеринарно-технологічний коледж. Ну і зараз ми є структурним підрозділом Полтавського аграрного університету.
Угу. Угу. А коли востаннє тут учні за парти сідали?
В кінці минулого століття, фактично.
Тоді ще можна було, так? А зараз стан пам'ятки, наскільки ми бачимо, аварійний.
Так, його визнали аварійним, і якби ми залишилися, якби тут залишились навчальні аудиторії, взагалі дозволили нам навчання, такого б стану не було. Ми цей стан підтримували, приміщення опалювалось, вікна були, ну, в общем, ніяких впливів атмосфери на нього, ну, не була така значна.
Угу.
Я думаю, що такого жахливого б стану не було б.
То звісно. Отже, що тут було за часів власників цього маєтку? Де жили, власне, самі?
Так, це задній двір. Якщо ми перенесемось на декілька століть назад, то це задній двір.
Ага. Угу.
Чому радянська влада, організуючи агропрофшколу, вибрала саме цей вхід як центральний, цього я не знаю. Але це був задній двір, і сюди під оцю арочку під'їжджали коляски з панянками, які, щоб не замочити ножки, вони проходили в маєток. Там була найбільша, тут відразу після входу була найбільша кімната, там проводились бали, хоча вона, ну, як на мене, то вона не дуже велика, як для балів, але там проводились бали, і вони туди заходили.
Більш-менш достатньо.
От, а справжній вхід був з тієї сторони. До недавнього часу там було досить облаштовано, там були березки, ну, хоча входу там не було звідтіля.
Ага.
А в часи Муравйових апостолів там була велика тераса, там далі була дорожка до озера, на озері було три острівки віри, надії, любові. От зараз вони існують і зараз, їх можна подивитися, але вони трошечки заросші, вже, звичайно, не то.
Все це збереглося так.
Тут дуже багато жило викладачів, тут багато жило працівників, ну, тоді ще технікуму, на оцих куполах також проживали викладачі, які працювали тут. А віконця — це був колись зимовий сад, а в радянські часи там не жив ніхто, там був склад. Там часто валялись там то табуретки, то стільці поламані.
Угу. Ясно.
Але там до цього часу перекриття, ну, я, звичайно, вже давно не бувала, але дубові перекриття вони були як нові.
Угу.
Час над ними не власний.
Та це ж дуб. А оцей, власне, це фонтан був, чи що це така кругла якась річ?
Так, це колись був фонтан, це вже в радянські часи, але сама дорожка вела, це був задній двір, тут були посаджені рідкі, ну, справжній парк, тобто тут були різні види дерев, різні сорта дерев, і ця дорожка вела до церкви Муравйових апостолів, сімейного кладовища там було.
Mm.
Церква була зруйнована в 1923 році, вона не збереглась. Хоча недавно мелькало повідомлення, що десь на Західній Україні знайшли срібну чашу для причастя.
Mm.
Це написано Троїцька церква, село Хомутець, тобто це наша. Всі діячі декабристського руху сюди приїжджали в часи.
Угу. Через власників, так.
Ну, і так, сам, я думаю, Данило Апостол, звичайно, тут бував.
Угу.
Хто ще? Ну, Іван Матвійович Муравйов-Апостол, він був видатним дипломатом, там, я не знаю, він товаришував з царською родиною. І так сталося, що він сюди випадково, власне, заїхав, тому що радянська історіографія подавала, що славному роду апостолів, в общем, не було кому передати це прізвище, прізвище мало зникнути. Ну, я думаю, що тут була трошечки ситуація більш життєва. Він сюди заїхав випадково, просто, ну, йому треба було десь переночувати. Він сюди заїхав до далеких родичів і виявилось, ну, вони вважали це провінцією глухою, а виявився тут досить високий рівень життя, йому дуже сподобалось.
Угу. Угу.
І саме цікаве, що йому сподобалось, що останній з роду апостолів він був спадкоємцем найбагатшого гетьмана України. Тобто спадок йому світив дуже великий, і тут була така історія.
Нормально.
Останній із роду він мав дружину, але хотів з нею розлучитися, своїх дітей не було. І Ну, в нього була там інша жінка, вона також була замужем, тобто така Санта-Барбара. І родичі законної дружини, вони вважали себе тут уже господарями. Тобто спадкоємців більше немає. І от вони тут вели себе як господарі, самого власника не дуже зневажали. І він, зустрівши цього Івана Матвійовича, дальнього свого родича, він ну, вирішив ці питання вирішити. Так як Іван Матвійович був близький до царської родини, вони вирішили, що оцей останній з роду апостолів усиновить Івана Матвійовича, він стане спадкоємцем, так він поквитається із родичами жінки. Тобто всі зацікавлені сторони були як в шоколаді. Іван Матвійович отримував великий спадок. Останній з роду апостолів квитався з спадкоємцями, які вважали себе там уже, ну, він був цим дуже незадоволений.
Угу.
Тобто всі були в шоколаді, всі були задоволені, крім Сінельникова, оцих родичів жінки.
Угу.
Вони, ну, виявились дуже мстивими людьми, вони за одними даними спалили сам маєток, за іншими тільки флігель, і випиляли одну з найкращих алей липових, які тут були.
Ого.
Ось так.
Ого.
Ну, тут, мабуть, слід згадати ще одну історію. Власне, Іван Матвійович звідки взявся? Він був далеким родичем апостолам. Свого часу внучка Данила Апостола, гетьмана, закохалась у царського офіцера, які, ну, після Полтавської битви тут квартирували в Сорочинцях, квартирували російські війська. І вона закохалась в бравого гусара Матвія Муравйова, без батьківського благословіння вискочила заміж. Звичайно, вона не отримала нічого, тому що з точки зору батьків, адже вона була гетьманського роду, тому це, ну, цей шлюб був нерівним, вони були проти, вона не отримала нічого.
Угу.
І Іван Матвійович був її сином, дев'ятою дитиною, якого вона народила, і народжуючи його, вона померла.
Угу.
І, власне, ось таке родство.
Ну так. Так. Реально детективна історія майже.
Да.
Тепер давайте спробуємо зайти, можливо, з якогось боку, власне, в саму будівлю, або хоча б заглянути до вікна, якщо тут є якась можливість.
Ні, ми зайдемо в саму будівлю, ми зайдемо, але, на жаль, через проломи.
Ага. Угу.
От так, ну, будівля аварійна, визнана аварійною, тому офіційно туди заходити не можна.
Угу.
І ми зараз трошечки, мабуть, порушуємо правила безпеки.
Ну, ми легесенько. Сподіваємося, що все буде добре. А це прибудова якась, так?
Так, це прибудова вже післявоєнна прибудова, тут був клуб, адже, ну, для навчальний заклад розширювався, в нього було до 1000 студентів свого часу, і, ну, потрібно було б десь проводити масові заходи, і так от добудували цей клуб.
Угу. Ось я бачу, тут якась... Це вхід, напевно, в якесь підземелля, чи це просто...
Так, ні, це підвал, він під усім маєтком, ну, теж аварійний, його колись хотіли використовувати як укриття, але, ну, чому, по якійсь причині, не знаю, по технічній він не підійшов.
А, підвальчик. Угу. Ну, да. Та ну. Угу.
Напевно, дослідили там його стан.
І коли Івана Матвійовича усиновили, він отримав прізвище Муравйов-Апостол, тобто подвійне прізвище.
Так. Угу.
Воно, на жаль, проіснувало тільки в чистому вигляді, тільки, ну, фактично два покоління.
Угу.
Тобто Іван Матвійович і його діти також були Муравйовими апостолами, а далі прізвище знову було передано по жіночій лінії.
Угу.
Тобто там якісь карабіни, це один із братів декабристів, який залишився живим, Матвій, він своїм родичам, ну, воно було передано, вони караб'їни Муравйови апостоли стали.
Ага. Так.
Ось така історія.
Це ми наближаємося вже до фасаду, так?
Так, це центральний вхід колись був, він тут був дуже ухожений, дуже красивий.
Угу.
Сюди, як бачите, натоптана дорожка, сюди ходять, не дивлячись на всі наші старання, щоб сюди ніхто не ходив, тому що будинок дійсно аварійний.
Угу. А, да, ось видно, вже трохи видно.
Да, колись тут був музей дуже гарний, сюди екскурсії, приїжджали по декілька екскурсій щодня.
Угу. А зараз на екскурсію до вас приїздить хтось?
Останні 4 роки, ну, це було пов'язано з карантином, екскурсій майже не було. Зараз потрошечку відроджується це все. Цікавість до цього маєтку зростає.
Угу.
Було багато людей, ну просто як одинаки, особливо в часи, коли відбувався Сорочинський ярмарок, то сюди приїжджало багато людей
О, тут досить близько.
подивитися. Тобто історичною спадщиною цікавились завжди.
Так. Це якісь бокові входи.
Ні, це клуб, це будинок, не будинок культури, а зал для заходів, який був при коледжі.
Ага, це ще прибудова ця. Ага. Угу. А ось, власне, а це вхід чи це так вийшло, що тут з'явилося?
<laughs> Ні, ні, це вхід, ну як, в результаті обвалу, так.
<laughs> А, я зрозуміла.
І, до речі, ви зараз побачите унікальний автентичний потолок.
Угу.
Так, стелю, яка залишилась тут, вона була з морьоного, так, з морьоного дуба, вона справжня.
Збереглася ще, так? Клас.
Її, коли тут був музей, оце якраз кімната музею була. Тут були автентичні справжні речі Муравйових апостолів.
Угу.
Але
Так, ось він видно.
в жахливі 90-ті він був пограбований. І з того часу музей не був відновлений, особливо коли заставили переїхати з цього маєтку.
Угу.
Але саму стелю намагалися демонтувати, але не змогли.
Та вона якось вбудована, мені здається, прямо дуже.
Ну, я не знаю, як там технологія зроблена з морьоного дуба.
Да-да-да.
Завжди говорили, що вона твердіша за камінь, але її не змогли грабіжники демонтувати.
Ну, і негода теж поки що не може нічого зробити.
<coughs> Да. Ну, на жаль, матеріал ви бачите, в якому стані.
Ну, хто зна скільки ще.
Ну, хоча це тут, де вода потрапляє, а там далі він нормальний.
Угу.
Ну,
Завдяки <laughs> цьому зрізу ми бачимо, з чого дійсно зроблена стіна цієї будівлі.
так, тут дуже часто намагаються знайти гвіздки, на пам'ять взяти такі квадратні ковані, он, шматки валяються, з них часто витягають екскурсії, учасники екскурсії.
Це просто... Угу.
Ось так, тут ви зможете, якщо не боїтесь іти.
Там хіба що можна так з краєчку, щоб не наражатись на небезпеку, подивитися, що тут, власне, ще є. Так, я бачу тут...
Тут з цього боку ви можете подивитися, да, дивитися треба і під ноги, в ту саму велику кімнату, в якій проводились бали, ми можемо пройти там.
Коли власником став Іван Матвійович Муравйов-Апостол, то велике значення приділяли об'єднанню двох родів, тому що воно відбулося досить непросто.
Угу.
І тому ця кімната прикрашена двома гербами. Гербами роду апостолів і роду Муравйових.
Угу.
Он над деякими вікнами, над одним вікном фактично залишився ще.
А, ось, так.
Так. Ну, це ця сама велика кімната, про яку я говорила на початку.
Угу. Ну, власне, та, її величина. Для маленького балу, може, і вистачить.
Ну, тут великі, це провінція. Тут великих балів і не було.
Угу.
Хоча всі, хто приїжджав з столиць, вони були вражені рівнем життя в провінції. Їм тут дуже подобалось всім.
Угу.
Оце кімната музею. Ви бачите, що потолок койде навіть, да, місцями зберігся дуже.
Ага. О, ось, власне, його видно, так. Угу. Так він тут в прекрасному стані, якщо чесно, да.
Да, тут в прекрасному стані, хоча койде он демонтований так і є.
Угу, там трошечки познімали.
Тут була кімната з люльками в часи, коли жили декабристи.
Угу.
Власник захоплювався люльками, і тут було дуже багато їх.
Так. І тут фундамент якоїсь такої дивної конструкції, якісь пустоти під ним, чи це повиривали? <laughs> Якось незрозуміло.
Ні, мабуть, не повиривали, мабуть, воно таке й було. Але я думаю, що і поли не автентичні, не могли бути часи Муравйових апостолів такі поли.
Да, вони не збереглися.
Тут колись стояв сервант красивий їхній автентичний, тут під цією стіною було зеркало на всю стіну. От. Колись був столик такий маленький журнальний, автентичний. Все це вкрали, коли пограбували музей. Коли тут жили Іван Матвійович Муравйов-Апостол, коли до нього приїжджав в гості син, особливо Сергій, це середній син, це отой один із керівників декабристського руху, якого стратили.
Угу.
То вони виходили, вони дуже гарно співали, вони виходили на той балкончик, там була така ажурна загородка, і вони співали.
Угу.
То коли вони співали, то туди збігалася вся челядь послухати, як батько з сином співають.
Ці два палацово-паркових комплекси, вони взагалі є унікальними не лише тільки для Полтави, але й для всієї України, тому що це рідкісні збережені взірці доби раннього класицизму, коли українське бароко почало сплавлятися вже з європейським класицизмом і породило такі от унікальні ансамблі. Те, що вони збереглися на Полтавщині, це, ну, взагалі можна говорити, що раритетне явище. І цінувати його саме за це і потрібно, тому що це фактично є антикваріат. Антикваріат, який не належить ні мені, ні вам, ні комусь іще іншому, але ми його повинні зберегти для прийдешніх поколінь. Оце і є головна мета його збереження. Тобто, якщо ми не здатні навіть самі використовувати ці об'єкти правильно, ми все одно їх повинні зберігати. Але, звісно, що в ідеальному випадку їх потрібно реставрувати А і використовувати за призначенням Б. Призначення – це не означає, що це має бути палац або ще щось. Тобто йому потрібно віднайти нормальну, адекватну функцію, яка буде пристосована безпосередньо до пам'ятки, яка буде хоча б намагатися бути самоокупною ця пам'ятка і приносити які-небудь кошти для її утримання. І в такий спосіб цей об'єкт буде збережений. До речі, це можна говорити про європейський досвід, тому що там саме на таких принципах побудована галузь збереження об'єктів культурної спадщини. У нас це трохи все виглядає інакше, у нас це покладається на окремого власника, який зачасту є не приватною особою, не великим бізнесом, а якоюсь державною установою або комунальною, у якої, звісно, на це немає коштів. Тому от ситуація, яка зараз відбувається з цими палацами, вона і критична, і загрозлива, і вона ще трохи, вона може дійти до стану неповернення. Суспільство не висловлює гарячого бажання і однозначної думки щодо цінності таких об'єктів і щодо обов'язкового необговорюваного збереження культурної спадщини України. І сіються такі, знаєте, думки, а чи цінне, чи можливо не дуже цінне, а чи варто, чи не варто, а дорого, чи не дуже дорого. Особливо зараз, коли вже у нас точиться така повномасштабна війна, коли кошти мають бути спрямовані на ЗСУ. Це палацові паркові комплекси, яких дуже мало в Україні, особливо які збереглися, і що їх обов'язково треба зберігати, а тим більше вони таку мають хронологічну давнину, це ж початок XVIII століття. Тобто в нас і так багато чого винищено, розумієте? І коли у суспільства немає запита на те, щоб такі об'єкти були збережені, на те, щоб культура України зберігалася, щоб не віддавати все отак от, знаєте, скопом на відкуп Росії, що це, мовляв, не наше. Насправді це все наша культура, це наші надбання, вони на наших теренах перебувають. І це нашими майстрами все зроблено. Ми маємо плекати, буквально кожну будівельку цю, тому що їх все менше і менше з кожним роком стає. А цього запиту, на жаль, немає. У всякому випадку, я це спостерігаю вже кілька років, коли от, знову ж таки, в наших соціальних мережах починають точитися такі дуже дивні дискусії. Одна людей каже, що це треба зберегти, це наша культура, а інша частина суспільства розповідає, ні, це мотлох, треба знести, побудувати щось нове і гарне. Розумієте, коли такі є суперечки, то звісно, що влада буде реагувати як їй вигідніше, а вигідніше, що нічого не робити, не вкладати туди кошти, тому що дійсно це досить великі інвестиції. Як на мій погляд, то варто було б Якісь шукати правові шляхи, можливо, вносити пропозиції до законодавства для залучення інвесторів. Інвесторів, які будуть зберігати пам'ятку, які будуть її реставрувати, використовувати, отримувати з цього зиск, але в той же час вони повинні мати і певні преференції від держави за те, що вони вкладаються саме в такі об'єкти. І знову ж таки, такого немає, тому що як тільки у нас з'являється якийсь інвестор, він обкладається такими податками, такими обмеженнями, що навіть добросовісний бізнес починає лякатися цих пам'яток і намагається триматися осторонь. Тобто тут велика дуже проблема, яку не можна виміряти і обговорити лише тільки в такому культурному плані, але це і економічні проблеми також, і проблеми взагалі культурного розвитку суспільства. Те, про що я вже казала, що дуже дивно стало, як ми дожили до такого часу, що очевидні речі доводиться пояснювати, що культуру потрібно зберігати. І це не обговорюється. Це не місце для дискусій, дійсно. Це так і є, це аксіома. Культурну спадщину треба зберігати.